Всім привіт! Ви на каналі Кухня з Помічниками. Сьогодні ми будемо готувати торт Наполеон.
Для цього нам потрібна мука, в яку ми одразу всипаємо маргарин, порізаний кубиками. І нам потрібно зробити таку, як то пісок з муки і маргарину. Швиденько, поки він не став танути, ми маємо його мішати, мішати. Можна рубати ножем, а потім отак перетирати, щоб була така крихта. Отака крихта у нас має вийти. І сюди ми додаємо, робимо луночку, додаємо яйця і розмішуємо точно так же. Робимо далі луночку після яєчок і вливаємо сюди воду, в якій ми розчинили сіль і лимонну кислоту. Влили сюди воду з, повторюю, з уксусом і або лимонною кислотою і з сіллю і розмішуємо. Але теж треба швидко, щоб маргарин не нагрівався під дією тепла наших долонь. Зробили ми тісто і вже не будемо далі його гріти. І в холодильник на 40-50 хвилин. Тісто у нас трішки прохололо. Ми беремо шматочок. Я міряю так, щоб в мене вміщався в долоньки. Но якщо у вас тісто, ви його зразу ділите на певну кількість рівних частин, і так буде зручніше. Але так як в мене замішано на дві порції, то мені буде дуже-дуже незручно все це робити. Так, першим ділом треба швиденько розкачувати тісто. Давай. Швиденько, щоб не грілося. Бігом, прижимаєш отак. Воно має бути тоненьке-тоненьке, якомога тонше.
Бігом качай. Сильніше прижимай, тебе сили нема. Давай, давай, давай. Далі. Чалька. Давай. Сейчас. Значить, поки ми тут працюємо, я розкажу історію, де в мене взявся цей рецепт. Це ніколи не любила робити листкове тісто за рахунок того, що з ним довго гратися, розкачай в холодильник. А цей рецепт, колись я працювала в Дніпрі і мені дала одна літня жіночка, яка була в кулінарії як риба в воді. І вона каже, після цього рецепту ти полюбиш листкове тісто. І справді, вона мені дала цей рецепт, і Наполеон я почала робити тільки по ньому, бо це дійсно дуже гарний і не трудоміський процес. Дивіться, ми розкатали наш лист. Тепер що нам треба? Ножиком або чимось іншим зробити розрізи, для того, щоб воно гарно пропеклось. Так як в мене те, що є під рукою, так як я і роблю. Так, Андрійко, бігом мені... О, кришку. Рекламна пауза, нам треба кришку. Кришку. І це все ми робимо вже на деку, щоб нам тісто не переносити. Інакше, якщо ми його будемо нести, у нас вже форма буде не та. Він витягнеться або в той бік, або в той бік. А тут ми ось все провели, і воно так випечеться. Чим більше у нас, можна виделочкою зробити, чим більше буде цих отворів, тим тісто буде рівніше. Як тільки ми їх не зробили, тісто вздується і нам потім буде його незручно мазати. І в духовку. Ставте йому лайк. Це він зробив сам. Отакі.
Ти чайника поставила мені?
Такі коржики в нас виходять. Хрумкі, дуже смачні, дивіться як. Гарно ламається. Ням-ням. Це дітей треба ховати, бо вони з'їдають, навіть не дочекавшись, поки я покремлю.
Дивіться, як у нас вийшов рівненький шматочок. А ці залишки підуть на обсипку. І от кожного разу, коли я печу цей торт, я завжди згадую Дніпро, своїх коліжанок, роботу, де я працювала. І це так приємно, коли якийсь рецепт тебе в тобі спогади. <laughs> Прокидаються спогади, коли ти щось готуєш. Так що Наполеон, у мене спогади про славетне місто Дніпро. Дніпро, привіт! Ось така стопочка коржиків у нас вийшла для тортика. Ми її змажемо заварним кремом. Ви можете по бажанню білковим, заварним, сметанним, хто як любить. Ми любимо заварний. Змажемо заварний, зрозуміло, що воно сяде. І зверху посипемо цими залишками, які ми ось отак помнемо, такою крихтою ми обсипемо змазаний тортик. Пробуйте і ви, хай вам смакує. Ставте нам вподобайки моїм помічникам, хай вони мені допомагають. Всім па-па!